Загиблий та 19 поранених. Росіяни скинули на Харків авіабомби просто посеред білого дня. Одна з них впала біля школи, друга на дитячий майданчик поміж житлових будинків. На місці влучання працює наша Ірина Антонюк. Іро, в якому стані постраждалі?
Віро, за останньою інформацією, усі постраждалі у стані середньої тяжкості із легкими пораненнями. І це така остання інформація на зараз. Ми ж знаходимося саме між тих двох будинків, де ці люди постраждали, тому що саме всі потерпілі, вони з цього місця. Зараз 8:30 ранку, але бачимо, що комунальники вже майже повністю зачистили сквер, який знаходиться, власне, між двома будинками, куди влучила ця авіабомба, і вже майже повністю залатали всі вибиті вікна фанерою. Не залишилося тут жодного вцілілого вікна після цього нальоту. Повилітали ще й всі балкони, які, власне, були на цих п'ятиповерхівках. Бачимо, що поряд чатують поліцейські для того, щоб приглядати за квартирами, тому що жити зараз у цих будинках неможливо. Вони ще від вчора відключені абсолютно від всіх комунікацій. І всім людям, які залишилися без даху над головою і немає куди піти до родичів чи до знайомих, запропонували поселитися тимчасово у міські гуртожитки. Знаємо, що поки що лише дві людини звернулися, власне, за такою допомогою до міської ради. Крім цього, Харків вже сьомий день живе із наслідками масованого обстрілу по енергетиці міста. Спочатку Харків поринув взагалі у такий блекаут, але буквально за пару днів вдалося перейти вже до режиму екстрених відключень, в якому, власне, місто зараз і живе. Повністю вдалося відновити водопостачання, запрацювала підземка, що дуже важливо для містян, тому що значно легше переміщатися містом. Ну а по районам міста й досі по графіку подають електрику. Приблизно 6 годин на день немає в кожному районі світла. Інколи через дуже перевантажені мережі ці графіки можуть збиватися. Ну, але харків'яни вже, на жаль, дуже добре знають, що з цим робити, тому запасаються і водою про всяк випадок, і зарядженими акумуляторами. Ось така інформація наразі. Віро.
Дякую, Ірина Антонюк з Харкова про ситуацію в місті після масованих атак ворога. 11 ракетних та 77 авіаційних ударів завдав ворог упродовж минулої доби, звітують у Генштабі. На лінії фронту 60 бойових зіткнень. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Важка ситуація на Новопавлівському напрямку. Сили оборони продовжують стримувати ворога, який 27 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Херсонському відтинку фронту росіяни намагаються бити по наших підрозділах із лівобережжя Дніпра. Атака минулої доби була безуспішною.